Привіт! Громадська організація «Антикорупційний штаб» запрошує вас скористатись новим діджитал-інструментом «Карта відновлення та руйнувань», за допомогою якого ви можете слідкувати за тим, як відновлюється інфраструктура України після наслідків обстрілів Росією. На карті відновлення та руйнувань накопичується інформація про всі відновлені, зруйновані, пошкоджені частково чи повністю внаслідок російського вторгнення в Україну об'єкти цивільної інфраструктури. Ви можете побачити, скільки об'єктів зі зруйнованих росіянами ми нанесли на карту, скільки об'єктів вже відновили і яку суму коштів витратили на відновлення. До відновлення приєднались як державні установи, так і добровольчі об'єднання. Для того, щоб побачити відновлені об'єкти, можна скористатись простим фільтром. Наприклад, пошукаємо всі відновлені об'єкти в Київській області. А тепер обираємо будь-який із тих, що висвітився у вікні. У новому вікні ви побачите інформацію про руйнування, адресу, коли сталося, джерело інформації про руйнування, координати і фото за наявності, а також інформацію про відновлення, чи повністю відновлений об'єкт, скільки коштів витратили, яка компанія або компанії займаються відновлювальними роботами. За бажанням ви можете також підтримати відновлення донатом в системі United 24. Якщо ви знаєте про пошкодження якогось об'єкту, а його на нашій мапі ще немає, то просто натисніть «Додати об'єкт на мапу» і заповніть відповідні поля. Ми оперативно перевіримо всю інформацію, і об'єктів на мапі стане більше. Ось тут ви можете дізнатись більше про нас та наших партнерів, а також стати нашим партнером або партнеркою. Вся інформація на карті узгоджена з Генеральним штабом Збройних сил України, що засвідчує безпечність діяльності нашого проекту. Давайте разом наближати перемогу і контролювати відновлення українських об'єктів.